У 4 роки Амадею наводять красу. 10-річний пудель позує професійно. Для нього відвідини зоосалону – справа звичайна. Зачіску Амадею поправляють раз на 1,5 місяця. Із своїми перукарями пес поводиться чемно.
Давай лапочку, давай. Молодец, другую давай. А другую давай. Ай, молодец. Ай, красавец, красавец.
Нате вам все, только пустите меня домой.
До новорічно-різдвяних свят на спині в Амадея грумери вистригли крила наче у дракона, а зазвичай білу шерсть відтінили фіолетовим.
Так как год дракона, то мы решили хозяину предложить сделать небольшие крылышки и изобразить дракона. Недавно была покраска под Деда Мороза. Это был беленький ши-тцу, у него на голове была красная шапочка, беленькая каемочка. Бывают фантазии, как сделать небольшую веточку елки зеленого цвета.
До креативу господарів собаки ставляться терпляче, жваво реагують хіба що на запахи.
Запахи вони відрізняють дуже чітко, вони навіть, можна сказати, живуть у світі запахів.
Причепурити улюбленця до свята – задоволення не з дешевих, проте фінансово клопіт виправданий. Адже, приміром, ось така зачіска – це результат 4-годинної роботи. Не менше часу знадобилося, щоби прикрасити меншого за розміром чотирилапого. Йоркширський тер'єр Джокер під час усієї процедури тремтить, наче осика. Проте це не переляк, запевняє грумер Карина.
Это не потому, что я страшно, это потому что просто в характере у него такое есть чуть-чуть.
Доки Джокера достригають, на нього терпляче чекає Амадей. Від нового іміджу пес у захваті. Після тривалих процедур модників забирають додому. Та двері салону не зачиняються.
Наступает Рождество, поэтому мы хотим быть самыми красивыми. Хотя собаки и гладкошерстные, но все равно раз в месяц обязательно нужно за ними ухаживать.
Чихуахуа до Різдва вирішили зробити манікюр. Матильді до вечірньої сукні кіхті пофарбували у червоний, а Тюбику у золотий, відповідно до його костюма. Тепер пара до святкувань готова. Людмила Голодник та Максим Петраков, П'ятий канал.